Шукав такий тросик в інтернеті для борта. Переламався, зогнив один, перегнив. 2400 за оцей тросик грьобаний. Придумав от таку штуку. Нічим не гірше. Все працює. Тільки лишаються старі кріплення. Оці пластини, зараз покажу. Оці пластини лишаються. Я не хотів просто висверлювати в других такі дирки, вони вже вигнуті, все лишається. Тільки замінюємо тросик на такий. Каже, що не зробиш, щоб зекономити. Звертайтесь, кому треба, дам розміри. Всі, щоб не мучитись і не вгадувати з розмірами, коли закривається. Бачите? А вона там собі всередині, ні до чого не торкається, ні до чого. І так само відкриваєте. Все, дякую за перегляд. Кому треба, звертайтесь, розкажу все детально.